Привіт, мої маленькі друзі! Запрошую вас виконати весняну пальчикову гімнастику. Складаємо ручки один кулачок, інша долонька відкрита. Сонце тепле в небі сяє, всіх навколо зігріває. Схрещуємо ручки, чіпляємо пальчики. З вирію забувши втому, вже летять птахи додому. На шпаків ми всі чекали, склали пальчики, і шпаківні майстрували. А в гніздечках подивились, пташенята там з'явились. Вже комахи пробудились, над квітками закружляли. У струмочку біля хати можна човники пускати. Давайте ще раз. Сонце тепле в небі сяє, всіх навколо зігріває. З вирію забувши втому, вже летять птахи додому. На шпаків ми всі чекали і шпаківні змайстрували. А в гніздечках подивились, пташенята там з'явились, вже комахи пробудились, над квітками закружляли. У струмочку біля хати можна човники пускати. Молодці! До зустрічі!